власноручно заява. <реку> так. Цю заяву ми написали після того, як дізналися, що е, існує е, програма так. державна щодо повернення додому. З урахуванням викладено на підставі статті 44 статті 26 частини 6 Кримінального кодексу України. Статті 285, 206 пункту 1, 285.1 Кримінального кодексу України, суд ухвалив Клопотання прокурора Лещенського місцевої прокуратури Січової 24 січня 2016 року про звільнення підозрюваного налогові... Кримінальній відповідальності передбачення стаття 2064 Кримінального кодексу України написає статті 44, статті 2046 Кримінального кодексу України задовольнити. Романа, 23, дичі, на лавка Романа Дрій 23 травня 1929 року народження. Звільнення від кримінальної відповідальності передбачення стаття 1062 кримінального кодексу України написав статті 44 стаття 1046 Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження відносно лавка за підозрою підозручення кримінального правопорушення передбачення статті 1062 кримінального кодексу України закриту в дискусізвільнім особи. Судебное заседание закончилось. Я благодарю большое спасибо программе по этому дому. Прошу тех ребят, которые остались там, которые участвуют и не участвуют. Переезжайте на эту сторону и обращайтесь к этой программе. Большое ей спасибо.